Всім привіт! Це Renault Megane 2 універсал. Розкажу, як знімати задній фонарь. Ще називають стоп-сигнал, а от фара кажуть неправильно. І зразу питання. Можливо, хтось знає, із-за чого ось такі ось, типу як подряпинки, як тріщини всередині. Було воно вже досить давно. Ось така штука є. Під деякими кутами тільки видно це. А знімаю для того, щоб поремонтувати ось таку прикру ситуацію. Це кусок арматури там був. І ще ось тут бачу, є царапки. Оце, напевно, від чогось, від якогось камішка. Фонарі я ці вже розбирав, знімав з машини, тому що раді профілактики мив дистильованою водою. Для цього знімається ось тут ця кришечка. Потім у нас тут контакти. Це все разом можна зняти. Щоб зняти цей роз'єм, ось нажимаємо тут і витягуємо. Далі там є ще один, знімається так само. Нажимаємо зверху вниз. Цей роз'єм не хоче зніматися так легко, тому спочатку відкручу і там уже не більше доступу буде. Тут всього-навсього три болтика, ось два знизу і один там зверху. Отам далі. О. Головка на 8. Досить легко вони відкручуються. З верхнім трохи важче. Спочатку треба наживити головку, повністю туди кулак засунути. І потім вже правою рукою подати вороток. Для чого так? Тому що якщо ми одінемо із воротком, то там настільки довгий болт, що він упирається і не дає одіти головку на гайку. А так ми оділи на гайку. Після цього у нас є все одно тіло для квадрата. І відкрутили. Воротком краще, ніж накидним, тому що там отак от треба працювати, постійно наживляти накидний ключ буде незручно. І все, три болта ми зняли, і ось ми знімаємо повністю фонарь.
Ось так. Тут ще такий уплотнитель. Такий полурезиновий, полупінний. Зараз зніму фішку. Найпростіше зняти не фішку, а ось у нас один зажим і другий зажим. І ми можемо зразу всю плату зняти. Ось так. Отак воно стоїть там. І на знятому вже легше ось зняв цей роз'єм. Колись була проблема. У мене тут трішки контакт один якийсь підгорівший посередині цей. То я смазав смазкою для електроконтактів і нормально все. Але, можливо, із-за нього погано виходило. Це вже сам фонарь. Іспанія. Ну, а по ремонту вже буде інше відео. Дивіться на каналі. Також заглядуйте в опис, там багато посилань цікавих, корисних, які вам будуть в нагоді. Ось, до речі, навіть тут ці мікротріщинки візуально видні. Навіть не на червоному, а ось і на прозорому. Ну, воно все прозоре. То далі йде червоне вже. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все як завжди, як у всіх.